Послання Богородиці, Цариці миру, 25 січня 2026 року. Дорогі діти! Сьогодні вас закликаю бути молитвою та благословенням для всіх тих, хто не пізнав Божої любові. Дітоньки, вирізняйтеся від інших та будьте позитивними людьми молитви та любові до Бога, щоб вашими життями ви були знаком Божої любові для інших. Я благословляю вас своїм материнським благословенням і заступаюся за кожного з вас перед моїм Сином Ісусом. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Богородиця закликає нас бути молитвою та благословенням для всіх тих, хто не пізнав Божої любові. Бути молитвою – це більше, ніж молитися словами. Бути молитвою означає жити так, щоб кожне намірення, думка, рішення були зверненням до Бога. Коли людина добра, терпелива, справедлива, мирна, вона вже молиться, навіть мовчки. Це внутрішня молитва душі, яка видима зовні, що проявляється у розмові і діях людини. Бути благословенням для всіх тих, хто не пізнав Божої любові, це не засуджувати, не доводити, не сперечатися, нести ближнім не осуд і напруження, а світло і тепло, особливо тим, хто не пізнав Божої любові. Часто це люди зранені, загублені і байдужі, які не знають, що таке справжня любов. Богородиця не засуджує їх і не каже їх переконувати чи вступати з ними в суперечку, а бути для них знаком Божої любові, щоб вони пізнали, що таке бути любленими, щоб вони відчули, як Господь їх любить. Ісус сказав: «По тому пізнають усі, що ви учні мої, коли будете мати любов між собою».
Ми можемо себе запитати, чи людина перемінилася після зустрічі зі мною, чи стала вона хоч трохи веселішою, щасливішою, чи легше їй вірити, що Бог її любить. У світі страху і негативу християни покликані бути людьми надії, вирізнятися від інших не гординею, а світлом, миром і любов'ю, бути позитивними людьми молитви. Хтось скаже, важко бути позитивними, дивлячись на світ, повний несправедливості, вбивств і воєн. Так важко, але це не є неможливим. Бути позитивною людиною не означає не мати болю, труднощів і страждань, а вірити, що що б там не сталося, Господь зі мною, Господь зі своїм народом, Господь любить нас. Позитивна людина – це та, яка досвідчила Божу любов і знає, що жодні докази, суперечки, повчання не перемінять іншу людину так, як її може перемінити любов, безмежна Божа любов, яка зцілює зранене серце, дарує мир і добро. В присутності позитивної людини завжди добре, зникає страх, з'являються сили жити далі. Позитивна людина не осуджує, не нарікає, а довіряє Богу. І якщо в неї є якісь труднощі, вона віддає їх в руки Бога. А Він той, хто завжди вислухає, порадить і заспокоїть, подарує надію, мир на серці і віру в те, що все буде добре. Замість нарікання вчимося казати: Господи, я цього не розумію, але довіряю Тобі. У світі, де всі скаржаться, засуджують, поширюють страх і злість, Марія веде нас і кличе бути тими, хто вселяє надію, говорить лагідно і вірить, що Бог діє навіть коли важко, тому що Бог сильніший за будь-яку темряву. Маріє, навчи мене бути молитвою, зроби моє серце тихим місцем Божої присутності. Нехай мої слова лікують, а не ранять. Нехай моє життя стане знаком Божої любові Твого Сина для тих, хто ще Його не знає. Амінь.